Всім привіт! Сьогодні знову у нас Fiat Panda. Мотор один і один. Цей Fiat вже був у нас, ми міняли там форсунки першу, другу, міняли свічки, значить, і міняли провода. Тепер клієнт приїхав з проблемою помилка P нуль триста п'ятдесят два. Це є помилка по катушці номер два. Ось знаходиться катушка номер два, це катушка номер один. Катушка номер два йде, по-моєму, на е, другий, четвертий циліндр. Точніше, на перший, третій, перепрошую, на перший, третій, так. Е, значить, катушку міняли на нову. Буквально там пару днів поїздили, проблема та сама, підкинули назад стару катушку і проблема далі. Там поїздили день-два і проблема далі та сама. Дроти я продзвонював, дроти всі е, дзвоняться добре, тобто при перегині, там, при згині їх там рухали взад-вперед. Одним словом, дроти нормальні. Значить, є в мене два варіанти, що може бути ще. Е, може бути проблема десь на роз'ємі катушки або на е, роз'ємі комп'ютера. Е, ну, також може бути, що в самому комп'ютері десь трісла пайка. Е, значить, як ми будемо це провіряли? Помилку поки що не стираємо, вона в нас зараз активна. Ось зараз покажу вам. Так, бачите, камера погано фокусує, але думаю, що тут виднося. Пише «ошибка присутствує». Тобто помилка в нас зараз є активна. Значить, для початку ми попробуємо поміняти місцями катушку з першої на другу. Катушки одинакові, тобто якщо проблема е, залишиться, значить проблема не в катушці. Чому буду міняв катушки місцями? Тому що не факт, що нова катушка, вона е, робоча, скажімо так. Буває всяке, буває і нові запчастини також попадають браковані. Тому для перевірки і виключення, що це не катушка, ми поміняємо катушки місцями, проїздимо, подивимося. І тоді, значить, будемо дивитися далі до е, роз'ємів. І так, поміняв я катушки місцями, е, розібрав роз'єм, значить, тут, тут все добре, дроти всі ціленькі, все дзвониться. Е, опір також там десь порядка нуль шість нуль сім Ома виходить. Ну, це дуже добрий опір. Е, тут фішку розібрав, на самій катушці контакти попідгинав і е, зняв комп'ютер. Зараз пропаяю комп'ютер і тоді поставлю на місце.
Так, значить, зняв я Е Б У моторний. Вже пропаяв його, розбирається він досить легко. Тут чотири болтика на е, Torx Т п'ятнадцять. І ось, бачите, вже це все пропаяно. Зараз ще раз почищу гарно оці всі контакти, щоб слідів пайки не залишилося, щоб в подальшому не було проблем. І е, чого зняв комп'ютера, тому що клієнт, е, як клієнтові напряжно їздити кожен раз, як засвітиться чек, і мені, в принципі, також неохота там кожен раз е, тратити час і заглядати там на то, на друге, на третє і так далі. Тому е, рішив все зробити за один раз, щоб вже е, цю проблему виключити. І також поміняв катушки. Катушки залишу так, як є, поміняні місцями. Я їх собі позначив. І тепер, значить, якщо би десь, не дай Боже, помилка проявилася ще, ну, тоді вже не знаю, тоді, напевне, що заміна комп'ютера, тому що по проводах все добре, по роз'ємах вже все добре. Ну і по катушках, якби була якась несправність, то тепер, коли ми поміняли місцями першу з другою, то би воно било, напевне, що на першу тепер, а воно зараз не б'є ніякої. Після заміни катушок я проїхав десь кілометрів п'ять-шість в різних режимах, і помилка не проявила себе. Помилка перша, це P нуль триста п'ятдесят два, вона залишилася в статусі збереженої. Тобто вона з активної перейшла в статус збереженої. І е, зараз помилок нема ніяких. Ну, зараз я зберу це все докупи і покажу тоді вам далі. І так, поставив все на місце, все закріпив, роз'єми забризкав смазкою для контактів. І тепер, значить, йдемо в машину, включаємо зажигання, під'єднуємося і дивимося, що у нас показують помилки. Так, є у нас помилка і пише непостоянна. Ну, тобто я її не стирав, зараз ось заводимо. Бачимо, що чек погас, мотор працює добре. Ну і пробуємо тепер вже її стирати.
Беремо ще раз всі помилки і пише, що помилок в нас немає. Робимо зараз знов тестовий заїзд п'ять-шість кілометрів і е, тоді, значить, подивимося, чи помилка, е, помилки появляться, чи не появляться. І так, значить, проїхали ми десь кілометрів знову ж таки п'ять-шість по трасі і під горку, і там розганяв до, до п'ятої, до ста двадцяти її, давав нагрузку і, як то кажуть, і на нейтральні їхала. Ну, в різні режими, одним словом, задавав машині. І е, зараз ось дивимося помилки, і помилок немає. Тобто на даний момент все працює, е, все справно. Ну, надіюся, що проблема ця пройшла, тому що, кажу, якби, наприклад, це була катушка, то вона би зразу помінялася помилка з катушки номер два на катушку номер один, так як ми катушки поміняли місцями. Так як помилка ця не появилася, а робилося тільки те, що знімалися роз'єми, в принципі. Ну і плюс то, що пропаяв е, контакти на самому комп'ютері. Ну і все, на цьому все. Якби ще щось було по цій машині в подальшому, обов'язково вам зніму і покажу, і розкажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, запитуйте комусь, що цікаво. Все, до нових зустрічей.